Тример садовий електричний від марки Tekhmann B C E двадцять чотирнадцять версія два нуль. Раніше вже був випущений схожий тример, а це версія друга. Тобто тут змінена трошки буде ручка, вона така буде більш сучасніша, по дизайну чуть-чуть відрізняється, але по інших параметрах все залишається те саме. В комплекті йде набір ключів, гайка закручувати диск, ремень такий от, для того, щоб його носити, ну і там різні ключі. До тримера в комплект іде такий от трьохлопастевий ніж для скошування грубшої трави. Ось тут ми вже поставили катушку на жилку, але її можна легкістю замінити на ніж. По параметрах наш тример має максимальну потужність два кіловати. Працює він від звичайної розетки двісті двадцять вольт. Діаметр ріжущого ножа двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, а ширина скошування катушкою з жилкою триста вісімдесят міліметрів. Вага нетто чотири і сім кілограми, вага в коробці з всією комплектацією п'ять і два кілограми. Максимальна швидкість обертання двигуна сім тисяч обертів за хвилину. Тример поставляється в такій от картонній коробці, як ви бачите на екрані. Зараз ми його склали на дві частини. Тут є розбірна штанга, все розкладається, можна легенько помістити в багажник. Тут штанга. В штанзі йде вал, ніякий нітрос. Тобто все буде працювати дуже добре, нічого рватись не буде. Ось такий от тример. Якщо комусь цікаво, пишіть, на нього діє гарантія, є в наявності, можемо вам відправити в будь-яку точку України.